Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда і це наш щоденний огляд карти бойових дій. Розпочинаємо новий тиждень, маємо сьогодні понеділок, чотирнадцяте листопада, і починаємо його з добрих новин. Херсон звільнено, і, власне, сьогодні туди приїхав президент Зеленський. Крім того, розпочинається операція в районі Кінбурнської коси, власне, це південь Миколаївщини і Херсонщини, і там різні дуже дані звідти надходять. Сьогодні оглянемо ситуацію в цьому районі. Ну і так само є наші здобутки на сході, в районі Сватового звільнено знову Макіївку, і там тривають важливі бої, тому не оминемо увагою і східні ділянки нашого фронту, поля бою. Розпочинаємо саме з Харківщини наш огляд. Отож, росіяни пишуть про те, що за останні декілька днів відбулися обстріли їхньої території, вони мають на увазі Білгородщину і Курську область, і також повідомляють, що в них є в цих районах внаслідок обстрілів втрати. От, наприклад, один із російських пропагандистів-воєнкорів пише про те, що четверо российских солдат-мотострелков ранены в результате обстрела Белгородской области со стороны України. Также в результаті обстріла Курської області, це північніше ось тут від Сум, кордон від Сумської до Курської області, погиб сапер вооруженных сил эр эф, еще двоє получили ранения. Спростувати чи підтвердити це ми не можемо, але от росіяни вкотре пишуть про те, що їхню територію обстрілюють. Це лише означає, що на кордоні українсько-російському і з боку Харківщини, і з боку Сумщини неспокійно. Тривають обстріли, перестрілки, причому вони, як ми розуміємо, в обидві сторони тривають, вони не є односторонніми. Ну і також нам відомо, що Ес триста ракети знову летіли цієї ночі по Харкову, по одному із об'єктів промисловості прилетіли. Що ж, а тим часом на фронті, тут у районі Сватового, у нас є зміни за минулу добу. Загалом ми бачимо, що лінія фронту залишилася від п'ятниці, відколи ми детально оглядали тут ситуацію, загалом стабільною. Вона пролягає вздовж траси Куп'янськ, Сватове, Сватове, Кремінна і вище від Сватового, на північ від Сватового, більша частина цієї траси, вона на території звільненій від росіян або ж в так званій спірній сірій зоні, де тривають бої, це аж до Новоселівського. Ми спостерігаємо таку ситуацію про те, що в районі Новоселівського українці наступали на ворога, от в район Куземівки, дані такі з'являлися впродовж останніх кількох днів, але карта від Deep State не підтверджує якогось просування з будь-якої сторони. Тобто загалом все залишилось приблизно так, як і було в цьому районі.
ще декілька днів тому, хоча це може бути просто частина таємної операції, і наше командування може не розголошувати поки що реальну ситуацію, там поки тривають бої, і ми не закріпилися на схід, наприклад, в тій же Куземівці чи Кривошиївці чи інших селах, які ми в цьому районі бачимо. Тут ведуться бої. На південь ми бачимо, що тут є Стельмахівка, яка і далі під українським контролем, М'ясожарівка, Андріївка. Всі ці села дуже активно ворог обстрілює. Те, що ми почули станом на сьогоднішній ранок від Сергія Гайдая і Луганської обласної адміністрації, воно свідчить, ця інформація свідчить про те, що просування українських сил в цьому районі є, оскільки Гайдай повідомив про дванадцять звільнених населених пунктів у районі західному районі Луганщини, тут біля Сватового, біля Кремінної. Мав на увазі, вочевидь, Сергій Гайдай і Макіївку, яка ось тут блакитним кольором позначена як знову вкотре звільнений населений пункт, вже не вперше звільнений. Макіївка, як ми знаємо, на річці Жеребець розташована, і тут форсувати цю річку зі підірваними мостами, знищеною інфраструктурою було непросто. Але вкотре ми тут відтіснили ворога на схід. Пам'ятаємо, що на початку листопада кинули на цю ділянку Нововодяне Макіївка росіяни величезну кількість військ, в тому числі мобілізованих. Я зараз відмотаю карту на десяте, наприклад, число, і ми побачимо, якою тут ситуація була. Нововодяне і Макіївка обидва населених пункти були окуповані. Більше того, від Площанки звідси наступали і на Невське, сюди на південь росіяни, і цей наступ їхній було зупинено. Згодом росіяни втратили внаслідок українського артилерійського обстрілу біля Макіївки сотні вбитими і пораненими мобілізованих. Це був батальйон переважно з Воронезької області мобілізованих. Ця втрата потрапила в російську пресу, російські видання. Після того росіяни далі підтягували все нові і нові резерви на цей напрямок. Чому він їм тут такий важливий? Тому що це приблизно от середня частина ділянки Сватове Кремінна, де їм важливо втримати оборону, бо якщо вони тут проваляться, вийде прорив український на Красноріченське суди. І це стратегічний пункт, тоді буде прорвано тут в районі Площанки російську оборону, і їм доведеться вже розриватися на два фланги звідси з Кремінної і Сватового. Ми розуміємо, що це не єдиний напрямок можливий удару українських сил, що можуть обходити Сватове з півночі тут, можуть Кремінну так само обходити з півночі в районі Житлівки. І в цьому сенсі росіяни докладають максимум зусиль, щоб самим тут контрнаступати і тримати ініціативу. Все це потребує ресурсів, а їхніми ресурсами переважно є непідготовлені мобілізовані. Ну ось і в нас з'явились кадри вже звільненої Макіївки тепер. Бачимо, в якому стані цей населений пункт. Він повністю розбитий.
артилерією, мінометами. Розтрощені будинки, знесено дахи, людей там немає, люди відселені і жити там неможливо. В цьому селі бачимо, що просто ну, навіть тепло в цих хатах не може триматися, оскільки немає стін, немає дахів. І ось пишуть наші військові, було важко. Такий напис на екрані, в Тіктоку з'явилося це відео від українських військових. Було, очевидно, не просто відбити Макіївку під потужним артилерійським вогнем ворога, але наші хлопці це зробили. І Макіївку тепер звільнено. Це дає можливість розвивати тут успіх, але наразі те, що пишуть наші аналітики з Deep State, воно окреслює ситуацію як важку. Ситуація в районі Макіївки доволі тяжка. Ворог пробує відбити село, незважаючи на жодні втрати. Тобто росіяни і далі сюди кидають своїх мобіків-чмобіків та, може, і більш боєздатні різні підрозділи. Кармазинівка, оцей район ми бачимо тут все теж без змін, тобто Кармазинівка під нашим контролем і далі максимально близько тут тримається сіра зона до траси Сватове-Кремінна. Отже, тут траса ця прострілюється під українським вогнем. Вона залишається, ну, з'являються різні дані стосовно атак українських підрозділів на Кремінну, підходів до Сватового. І так виглядає, що справді тут український натиск біля цих двох укріплених районів, населених пунктів, які тримають росіяни поки що під окупацією, цей натиск наростає. Але коли він все-таки проявить себе в значному просуванні і закріпленні далі на схід, залишається зовсім трохи. Тут до Кремінної, ну, от залишається, ми поміряємо навіть от від середини цієї сірої зони, де, допустимо, є наші підрозділи і ведуться бої дванадцять кілометрів. Так? До Житлівки тієї ж тут до траси ще менше. Так само цей район тут від Джерельного до Сватового дистанція становить чотирнадцять кілометрів. Тобто потрібен от ще один ривок, але ми розуміємо, що це все дається, кожне просування навіть на два-три кілометри значною дорогою ціною, тому що росіяни тут закріпилися, стягнули сюди багато свого важкого озброєння, і просувати це доводиться під постійними обстрілами, плюс все заміновано. Всі підходи до цієї траси, поля, лісопосадки, дороги, вони заміновані, мости зруйновані, тому тут дуже складно наступати, але все-таки ця ділянка – це українська ініціатива, це українські атакуючі дії, якщо ми коротко описуємо тут ситуацію. Трохи на південь рухаємося в район Лисичанська, Білогорівки. У Білогорівці намагалися, це Луганщина, це якраз кордон Луганщини, межа адміністративна, і тут з півночі далі намагалися атакувати російські підрозділи, самі ж російські Джерела, телеграм-канали описують ситуацію так. Російські війська пытаются контратаку... контратаковать. Ну, пытаются, ми розуміємо, значить, не дуже виходить. Наступлення йде, ага, це я ще навіть читаю зведення щодо району, який ми щойно оглянули. Повернемося коротко на карті на десять секунд, обіцяю, ненадовго. Отож, пытаются контратаковать, не дуже виходить. Наступлення йде у Стельмаховки і в району Заре... і в район Заречного. Ну, Стельмахівку ми вже теж показували, це от е, тут. Тобто тут в районі Коломийчихи намагалися не контратакувати, не дуже вийшло. Зарічне – це південніше село. Тепер щодо Білогорівки. Повернемось знову на південь, Лисичанськ-Білогорівка, де ми вже були. Отож, на северному участку біля Білогорівки Ч В К «Вагнер» вошли в Білогорівку. Ну, вони увійшли, так, як то кажуть, на півшишечки. От тут вулиця Жовтнева, на околиці північній Білогорівки. От сюди вони ввійшли вже давніше і далі не рухаються. Да, також вони вели штурмові действия в районі Спорного. Ну, це вже на південь, тобто трошки от тут південніше, це район Сіверська, так от фронт біля Сіверська, бачимо, так, Лисичанськ тут на сході, перепрошую, що так карту шарпаю, але от Лисичанськ тут на сході, тут на заході Сіверськ. І от це сіверська ділянка фронту, умовно. Тут біля Спірного вели вагнерівці штурмові дії. По самому Сіверську плотно работала російська артилерія. Ну, те, що Сіверськ обстрілюють, як і Бахмут, як і Соледар, це не таємниця. Рухаємось до Бахмуту, тому що тут біля Спірного немає успіхів росіян, і це дуже добре. Соледар, Бахмут. Складна ситуація тут зберігається. Це найгарячіша ділянка фронту без перебільшення. Далі масовані російські атаки, спроби штурму, обстріли. Президент Зеленський на вихідних окреслив бої в районі Бахмуту як пекло. Так само характеризують ситуацію і оборонці Бахмута. Тут наступали, пам'ятаємо, росіяни в районі Іванграда Опитного, в районі Одрадівки. Ну, можемо повернути карту назад на два дні, щоб зрозуміти, навіть трохи більше повернемо, щоб зрозуміти, чи було тут просування на карті підтверджене. В районі Бахмута Соледара, ось вперед вмикаємо і бачимо, що загалом ситуація незмінна. От на східних околицях Бахмута тримається ворог і вперед просування я особисто не бачу, та його і немає на карті, навіть на кілометр чи на пів кілометра. Рухаємося ще південніше, тут Курдюмівка, так само без змін. Ну і можемо переходити в район Авдіївки і ще південніше. Авдіївка так само, візуально, от я на пам'ять вже цю карту знаю, тут немає просувань.
От це ще я на одинадцяте число повернув. От тут в районі Водяного Опитного, це єдине, що, мабуть, здобули за останній час росіяни, це знову ж таки лінія е, цих водойм тримає нашу оборону. І звідси за неї поки що не заступив ворог, але от це буквально з одинадцятого на тринадцяте вони змогли отут просунутися в цьому районі біля Водяного. За минулу добу просувань не було, але тут особливо важка ситуація, якщо говорити про Авдіївку, це район от Водяне, Опитне, Піски, Первомайське. Це тут вони найбільше намагаються тиснути. На Первомайське наступають вже не знаю який місяць з Пісків. От, але розуміємо, що ситуація вкрай непроста в цьому районі. Як описують наші джерела, тут поки без суттєвих змін, у Мар'їнці, це ще південніше, ворог має частковий успіх. На всій ділянці йде робота артилерії, великого числа ворожої піхоти. Штурм Мар'їнки відбувається у лапках кращих традиціях радянської армії. Це означає, беруть числом, гарматним м'ясом, завалюють вогневі точки собою, от, штурмують кількістю. Так? Це якраз ми до Мар'їнки перемістилися. Бачимо, що знову ж таки з одинадцятого на одинадцятого на дванадцяте на чотирнадцяте навіть число за останню добу частковий успіх тут мають за останню добу росіяни, але це, ну, теж кілька сотень метрів просування от в цьому районі, на північній частині, північно вже західна частина, мабуть, Мар'їнки, так можна її охарактеризувати. Тобто Мар'їнка так само складна дуже ділянка фронту, де росіяни тиснуть. Тож Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, всі ці населені пункти, тут ініціатива ворогу належить. І тут частковий успіх, зокрема в районі Мар'їнки і в районі Водяного, мають росіяни. Новомихайлівка так само були ворожі атаки без змін, і до Вугледара, до Павлівки ми рухаємося. Тут, пам'ятаємо, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Росії атакувала останні тижні дуже активно, мала значні втрати, але попри ці втрати зібралися для другого штурму, другого етапу штурму росіяни і, власне, з одинадцятого на тринадцяте підійшли знову на південні околиці Павлівки. Бої тривають, власне, в цьому районі. Павлівку ми тримаємо поки що, обороняємо її, от, але вкрай непроста тут ситуація. Вугледар поки що в відносній безпеці, але це означає, що його постійно обстрілюють з артилерії і намагаються наступати і звідси, з Микільського, і зі сходу, від Солодкого на Вугледар, і особливо з Павлівки тиснуть. Тобто тут м, бачимо, що так, ну за останню добу, може, і немає змін, але за попередні кілька днів є просування росіян на північ, в північному напрямку. Павлівка – це важливий зараз пункт на карті, ну але <clears throat> Росіяни хваляться тут відносними успіхами, щоб перебити якусь гіркоту від втрат Херсона і повного провалу на півдні. Що ж, від Вугледара переходимо, власне, в район Херсона, тому що на Запорізькому напрямку змін не було. Херсон. Найважливіша новина сьогоднішнього дня. От буквально нещодавно з'явилися кадри приїзду президента Зеленського до Херсона, звільненого, деокупованого. Виступив президент там перед пресою, перед військовими виступив, які звільняли Херсон. Бачимо кадри присутності президента України в Херсоні. І, звичайно, це потужний удар психологічний по росіянах, по всіх тих загарбниках, які ще недавно хвалилися, що Росія навсігда в Херсоні. Все змінилося за останні декілька днів просто докорінно, абсолютно кардинально. Ми бачимо наших військових. Ось такі сьогодні події, безумовно, історичні відбувалися в Херсоні. Бачимо, мешканці теж вітали прямо з балконів, ніякі снайпери нікого не лякали, не відстрілювали. Звичайно, президент з охороною, але люди могли навіть своїх помешкань привітати президента, ну а згодом там і на вулиці спілкування відбувалося. Тому ось такі важливі, важливі події в Херсоні сьогодні відбуваються. Можемо ще послухати коротко президента Зеленського про мотивацію, чому він приїжджає на безпосередній такій віддалі від окупованої території, вже через Дніпро, поруч там російські позиції в районі Олешок. Але Зеленський не злякався і приїхав до Херсона, який от звільнений вже.
Ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати Херсон, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Важливо дійсно отримати і почути цю підтримку від людей в Херсоні президентові, і водночас він і сам своїм вчинком надихає і наші війська, і людей, які ще донедавна терпіли присутність окупантів, жили під цим гнітом на Херсонщині, але зараз вони мають бачити, відчути, що про них турбуються, про них думають, пам'ятають, і Херсонщину будуть тепер піднімати, відновлювати інфраструктуру, підтримувати людей, які зараз вже звільнені від присутності там російських окупантів. Зараз на Херсонщині ми бачимо на екрані зараз всю цю величезну територію, яка була буквально за декілька діб деокупована. Росіяни звідти забралися, втекли, кинули багато там техніки, трофеїв, боєприпасів, але водночас і замінували дуже багато об'єктів, і триває розмінування цієї території. На жаль, є і м, трагічні випадки, що сапери підриваються під час цих робіт, це дуже небезпечна робота, місія. Ну, от, але хтось мусить цю роботу робити, і, відповідно, поки що повертатися масово людям не рекомендують в ті населені пункти, які були недавно деокуповані, бо там може бути небезпечно ще для життя. Крім того, що ми знаємо, що Херсонщину тут зараз чистять від наслідків перебування окупантів, відбуваються важливі події на лівому березі. Нам, наприклад, стало вже відомо про те, що росіяни забираються геть з району Каховки, Нової Каховки, Таврійська. Це означає, що не повністю вони тікають, вони там якісь оборонні гарнізони залишать невеликі, але значну частину військ, там більшість цих підрозділів, вони звідси відтягують далі в глибину, когось перекидають на запорізьку ділянку фронту, когось подалі просто від можливостей хаймарсів досягнути цілей певних і вдарити точно по пунктах дислокації, казармах, наметових містечках тощо. Тобто їх забирають з зони ураження хаймарсів і, відповідно, буде така, ну, напевно, не менше як десятикілометрова зона, думаю, більше на лівому березі Дніпра, фактично так більш демілітаризована, ніж інша частина Херсонщини в цьому районі. Навіть із Чаплинки забирають вертолітну базу, тобто свої гелікоптери, вертольоти з Чаплинки забирають, а ми поміряємо зараз напряму, скільки з правого берега дистанція становить до Чаплинки. Це шістдесят кілометрів. І ми розуміємо, що хаймарси легко дістануть по Чаплинці і знищать там ворожі вертольоти, тому зараз і звідти чухають росіяни, тікають, напевно, будуть взагалі в Крим десь перетягувати ці вертольоти, ну або до Мелітополя, не знаю, це вже їхнє рішення, наша розвідка точно про нього дізнається. А ще дуже важливі події відбуваються в районі ось тут, Кінбурнської коси, біля Очакова, і звідси обстрілювали дуже активно раніше росіяни Очаків і Миколаїв так само, тому важливо деокупувати, звільнити і цю територію. Це остання частинка адміністративна Миколаївщини, яка ще не деокупована офіційно.
Тут є три населених пункти – Покровське, Покровка і Василівка. Далі вже починається Херсонщина на цій косі, на цьому півострові. І Геройське – це крайній населений пункт біля межі адміністративної, який вже належить до Херсонщини. З'явилася інформація, от буквально вчора ввечері, про те, що українські сили висадили там десант потужний і деокупували вже частину або і всю цю Кінбурнську косу. Є різні дані про це. Наприклад, сьогодні зранку Міністерство оборони України в Твіттері опублікувало кадри, власне, руху наших сил через Дніпро. Підписали цей допис як «Прекрасний Дніпро», «Beautiful Дніпро» написали. І бачимо, що на катерах таких, моторних човнах рухаються десантні групи. Це, напевно, або пізній вечір, це, напевно, пізній вечір, є якісь кадри зі світанку, таке враження, що ранок. Важко розібратися. Якщо пливуть на схід, то це зарево, це має бути світанок, це зі східного боку. Так? І, відповідно, йдеться, всі відразу почали такі припущення поширювати, що йдеться про висадку десанту на Кінбурнську косу. З'являлася інформація в різних телеграм-каналах про те, що ці три населені пункти вже звільнено і вже навіть в Геройське зайшли на Херсонщині українські підрозділи. Офіційного підтвердження немає цього, але бачимо, що тут українці дуже близько. От Станіслав, село звільнене. Тут через цю затоку, яка мілка в цьому місці, перепрошую, не, не та функція, яка доволі мілка в цьому місці, тут напряму десять кілометрів до Виноградного, наприклад, від Станіслава, щоб перетнути. Так само от цей район, Солончаки, Василівка, одинадцять кілометрів, Очаків, Покровське, така ж сама відстань. Росіяни там в своїх телеграм-каналах їхні воєнкори-пропагандисти спростовували, казали, що в Покровському була спроба висадки українського десанту, але відбилися там росіяни, ну, їхні, значить, окупаційні сили відбилися чи ні, велике питання, ми ж знаємо, що росіяни завжди брешуть, роблять таку картинку заспокійливу для своєї публіки, а потім виявляється, що там все е, програно, перепрошую. От і відповідно будемо чекати більше даних стосовно Кінбурнської коси. Це важливо. Якщо цей район буде деокуповано і там закріпляться українські сили, можна розвивати контрнаступ далі на схід. Далі вже йде Гола Пристань, Олешки, Скадовськ тут зовсім недалеко порівняно. І можна рухатися аж до Перешийка на Крим, до Армянська, до Чаплинки, Армянська, Красноперекопська. Пам'ятаємо, що генерал Бен Ходжес нещодавно оприлюднив свій такий досить такий різкий прогноз, чіткий стосовно подальшого розвитку подій на Південному фронті. Генерал Ходжес, який керував контингентом американських сил в Європі, Ще недавно відносно він вважає, що українські збройні сили деокупують Мелітополь і навіть Маріуполь в січні цього року. Це два місяці таке приблизно горизонт планування. А битва за Крим розгорнеться вже ближче до літа. І влітку Крим також буде деокуповано. От такий маємо прогноз від генерала Ходжеса. Наразі на цій ноті завершуємо сьогоднішній наш огляд карти бойових дій. Будемо чекати більше новин стосовно якраз Кінбурнської коси і розвитку ситуації там на півдні. Це дуже цікаво. Ну і так само завтра, можливо, буде більше новин зі Сватівського району, тому що там розгортаються вкрай важливі на східному напрямку події. Оборона Бахмута тримається. Подумки ми там з нашими оборонцями Бахмута і Соледару, і Вугледар так само, там ситуація непроста. Там важливо цю оборону втримати. Отож, на цьому завершуємо наш огляд. Дякуємо вам, хто дивиться, сотні тисяч переглядів щодня. Мене це особисто дуже тішить. Пишіть, будь ласка, свої коментарі під відео, що думаєте з приводу ситуації на фронтах. І ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Це все важливо для розвитку, для просування нашого контенту. Побачимось завтра.